Один вибух, від якого здригнулися стіни і небо, одна жінка, що запалила порохову бочку, і тисячі ворогів, похованих під уламками фортеці, яка відмовилась здаватися. А тепер уявіть собі, ви в облозі, навколо вас 20-тисячна ворожа армія. У вас жменька бійців, допомоги не буде. Ви знаєте, що помрете, але у вас є вибір, як саме померти і як дорого ворог заплатить за вашу смерть. 300 проти тисяч. Це не історія про героїчну поразку, це історія про те, як українці перетворили неминучу загибель на свою найстрашнішу зброю, як вони тижнями водили за ніс елітне військо, використовуючи неймовірні хитрощі, і як в останній момент зачинили двері пекельної пастки. Сьогодні на каналі Незламна Історія ми покроково розберемо останній бій фортеці Буша. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, чому цей подвиг вороги намагались стерти з пам'яті, а українці перетворили на легенду, що надихає воїнів і сьогодні. Отже, перенесімося у час. Рік 1654. Вже 6 років палає Україна у вогні визвольної війни. 6 років ріки крові, великих перемог і гірких поразок. Богдан Хмельницький щойно уклав Переяславську угоду, шукаючи союзника у боротьбі проти Речі Посполитої. Для поляків це стало останньою краплею. Вони зібрали величезне каральне військо, щоб пройти українськими землями, вогнем і мечем, випалити саму ідею свободи і назавжди поставити крапку в історії козацької держави. На чолі цієї армади стояли двоє найдосвідченіших полководців того часу – коронний гетьман Станіслав Ревера Потоцький та польний гетьман Станіслав Лянцкоронський. Це були не просто генерали, це були справжні м'ясники, відомі своєю жорстокістю та ненавистю до всього українського. Під їхніми прапорами зібралася еліта польського війська, легендарна крилата гусарія, німецькі найманці-піхотинці, тисячі шляхтичів, що мріяли про помсту та здобич. Загальна кількість цього сталевого потоку, за різними даними, сягала від 20 до 30 тисяч вояків, не рахуючи обозу та слуг. Їхньою метою було місто-фортеця Кам'янець-Подільський, але шлях до нього лежав через усе Поділля. І однією з маленьких, але гордих перешкод на цьому шляху була фортеця Буша. Що таке Буша? Це невеличний замок із неприступними кам'яними мурами. Розташована на пагорбі при злитті річок Мурафи та Бушанки, вона була скоріше добре укріпленим містечком. Дерев'яно-земляні вали, 6 веж, підземні ходи та природні схили робили її міцним горішком. Але головною її силою були люди. Це була народна фортеця.
Тут стояли не професійні солдати, а кілька сотень козаків місцевого гарнізону на чолі з сотником Григорієм Завісним та тисячі місцевих жителів, міщан, селян, жінок та навіть дітей, які відмовились тікати і взяли до рук хто шаблю, хто вила. Вони захищали не короля і не гетьмана, вони захищали свій дім. Командував обороною сотник Завісний. Про нього відомо небагато, але те, що ми знаємо, малює образ справжнього лідера. Досвідчений воїн, що пройшов не одну битву, він чудово знав кожен камінь у своїй фортеці і кожну людину, що стояла на її стінах. Поруч із ним завжди була його дружина Мар'яна, або, як її називають в деяких джерелах, Олена. Це була не просто дружина сотника, це була козачка, яка вміла стріляти з мушкета не гірше за чоловіків, і чия хоробрість надихала інших. І ось у середині листопада цей сталевий потік польського війська підійшов до стін Буші. Земля гуділа від тисяч копит і коліс. Незліченні намети вкрили навколишні пагорби. На тлі цієї армади жменька захисників на стінах фортеці здавалася просто приреченою. Потоцький був настільки впевнений у своїй перемозі, що навіть не став одразу починати штурм. Він відправив посланців з ультиматумом: «Здайтеся, видайте козацьку старшину, і ми збережемо життя простим людям». Це була класична тактика – посіяти розбрат, змусити людей зрадити своїх командирів заради примарного шансу на порятунок. Що могла протиставити ця жменька людей такій силі? Який у них був вибір? Здатися на милість ворога, який ніколи не знав милості, чи битися до кінця, знаючи, що шансів на перемогу немає? Відповідь обложених не змусила себе чекати. Замість білого прапора з фортечної вежі пролунав гучний постріл. Це було не просто «ні», це був виклик. Це було проголошення їхньої волі. Ми не здамося, ми будемо битися. Ми помремо тут, на своїй землі, але заберемо з собою стількох з вас, скількох зможемо. Для Потоцького це стало особистою образою. Він наказав готуватися до штурму. Пастка зачинилася. Почалися дні у пеклі. Польські гетьмани були впевнені, що ця зухвала фортеця впаде за кілька годин. На стіни рушила перша хвиля штурму. Елітна піхота, найманці з усієї Європи, йшли щільними колонами, прикриваючись щитами. Вони очікували побачити страх в очах захисників. Натомість їх зустріла стіна вогню. Сотник Завісний не давав стріляти хаотично. Він чекав, поки ворог підійде на відстань впевненого пострілу, і лише тоді лунала команда «Вогонь!».
Сотні мушкетів випльовували смерть, одночасно викошуючи цілі ряди нападників. Перші хвилі захлинулися власною кров'ю, навіть не діставшись до валів. Але це був лише початок. Коли ворогам вдавалося підійти до стін і приставити штурмові драбини, на їхні голови летіло все, що було під рукою. Кипляча смола та вода, величезні камені, колоди. Жінки і підлітки стояли поруч із козаками, перезаряджали мушкети, підносили боєприпаси. Кожен метр землі під стінами фортеці був просякнутий кров'ю. Поляки відкотилися, залишивши під мурами сотні вбитих і поранених. Вони були шоковані. Ця жменька повстанців билася, як леви, захищаючи свою домівку. День за днем штурми повторювалися і щоразу розбивалися об незламну стійкість оборонців. Але справжня майстерність козаків проявлялася вночі. Коли втомлений польський табір засинав, фортеця оживала. Невеликі загони козаків-пластунів, немов привиди, безшумно вислизали через таємні ходи та вилазки. Вони були майстрами маскування та диверсій. Їхньою метою були не масові бої, а точкові, болючі уколи. Вони прокрадалися до вартових, знімаючи їх одним ударом ножа. Вони підпалювали вози з порохом та провіантом, сіючи паніку та хаос. Уявіть собі жах польського шляхтича, який прокидався посеред ночі від криків і бачив, як палає його намет, а з темряви лунають козацькі бойові кличі. Ці нічні вилазки мали величезний психологічний ефект. Ворог не міг почуватися у безпеці навіть у власному таборі. Почали поширюватися чутки про козаків-характерників, яких не беруть ні кулі, ні шаблі. Моральний дух польського війська, яке очікувало легкої прогулянки, почав падати. Кожен шерех у темряві змушував їх здригатися. Захисники Буші, хоч і були в меншості, диктували свої правила гри. Вони перетворили облогу на персональне пекло для кожного загарбника. Тим часом усередині фортеці ситуація ставала дедалі важчою. Дні перетворювалися на тижні. Запаси танули на очах, не вистачало пороху та свинцю для куль. Доводилося переплавляти все, що було металевого: церковні дзвони, домашнє начиння. Їжі ставало все менше. Вода, яку діставали з криниць, була на вагу золота. Люди були виснажені безперервними боями та недосипанням, але ніхто не думав здаватися. Дух єдності був неймовірним. Сотник Завісний та його дружина Мар'яна були взірцем стійкості.
Вони були пліч-о-пліч з усіма, на стінах під час штурму, у шпиталі біля поранених. Вони ділили останній шматок хліба і своїм прикладом вселяли віру. Віру в те, що їхня боротьба не марна. Розлючений шаленим опором та втратами, Потоцький змінив тактику. Він зрозумів, що взяти цю фортецю лобовим штурмом буде коштувати йому половини армії. Почалася методична облога на виснаження. Важкі гармати, підтягнуті до стін, почали день і ніч обстрілювати фортецю. Ядра пробивали дерев'яні укріплення, спричиняючи руйнування та пожежі. Захисники, як могли, латали діри у валах, гасили вогонь, але сили були нерівні. Водночас польські інженери почали вести підкопи під стіни, сподіваючись закласти вибухівку і зробити пролом. Обложені опинилися у справжній пастці. Вони чули, як під землею ворог риє їм могилу. Надія на порятунок ззовні згасала з кожним днем. Вони були самі, самі проти величезної армії, яка повільно, але невблаганно стискала своє смертельне кільце. Кінець настав раптово і невідворотно, як удар блискавки. Історія не зберегла точних імен, але легенди говорять про зраду. Можливо, це був хтось із міщан, зламаний голодом і страхом за свою родину. Або ж просто полонений, який під тортурами вказав на слабке місце в обороні, таємну хвіртку, про яку знали лише місцеві. Так чи інакше, в один з туманних ранків 18 листопада, коли виснажені захисники ледь трималися на ногах, ворог завдав удару туди, де його не чекали. Польська шляхта, немов зграя вовків, увірвалася всередину фортеці. Сигнал тривоги пролунав занадто пізно. Оборона на стінах втратила сенс. Бій перемістився на вузькі вулички міста. Це вже була не битва, а справжня різанина. Кожен дім перетворився на маленьку фортецю. Козаки та міщани билися з відчайдушною люттю приречених. Вони розуміли, що пощади не буде. Жінки хапали рогачі та коси, стаючи пліч-о-пліч із чоловіками. Старі й малі кидали з дахів каміння. Земля Буші просочувалася кров'ю своїх захисників. Але сили були надто нерівні. На одного оборонця припадало кількадесят ворогів. Крок за кроком, вулиця за вулицею, поляки просувалися до центру фортеці, залишаючи за собою гори тіл. Жменька вцілілих на чолі з важко пораненим сотником. Завісним відступила до останнього рубежу – кам'яної замкової вежі. Вони забарикадували вхід і приготувалися до останнього бою. Це був їхній останній редут, символ їхньої незламності. Поляки оточили вежу і запропонували здатися. Але у відповідь почули лише постріли. Почався кривавий штурм. Вороги вибивали двері, лізли у вікна. На вузьких гвинтових сходах розгорілася справжня бійня. Тут уже не було місця для мушкетів.
У хід пішли шаблі, ножі, кулаки. Козаки билися мовчки, зціпивши зуби, дорого продаючи кожну п'ять землі. І саме тут, на сходах вежі, захищаючи своїх побратимів, загинув сотник Григорій Завісний. Він впав, пронизаний десятками списів та шабель, але до останнього подиху стискав у руці свою зброю. Його дружина Мар'яна, яка билася поруч, побачила смерть чоловіка. Вона побачила, як вороги, що прорвалися на гору, вже святкують перемогу. Вона почула їхні дикі крики та сміх. Вона знала, що на неї чекає полон, знущання, ганьба, і в цю мить в її очах згас страх. Замість нього спалахнула крижана всепоглинаюча лють. Це вже була не жінка, це була богиня помсти. Поки переможці розтягували здобич і добивали поранених, вона, непомічена в хаосі, вислизнула з вежі. Вона не тікала. Вона йшла до своєї мети. Її ціллю був пороховий льох, розташований під замком. Саме там зберігалися останні запаси пороху, і саме туди вже набилися польські вояки, радіючи захопленим трофеям. Мар'яна підійшла до входу. У руці вона стискала запалений гніт. Вона подивилася на небо, ніби прощаючись, подивилася на тіла своїх сусідів, побратимів, на тіло свого чоловіка. В її погляді не було відчаю, лише рішучість. Вона увійшла до льоху. Десятки ворожих очей з подивом і пожадливістю втупилися на неї. Хтось щось крикнув, але було вже запізно. Останнє, що вони побачили у своєму житті, це спокійне обличчя української жінки і маленький вогник у її руці. Вона кинула гніт у бочку з порохом. Настала мить абсолютної тиші. А потім земля розверзлася. Величезний сліпучий вибух розніс на друзки замкову вежу і все навколо. Вогняний стовп, змішаний з камінням та людськими тілами, злетів у небо. Фортеця Буша, яка відмовлялася здаватися, вирішила померти, забравши з собою своїх убивць. Вони хотіли перемоги. Вони отримали спільну могилу. Подвиг Мар'яни Завісної перетворив поразку на безсмертну легенду. Вона не просто загинула, вона вкрала у ворога його тріумф, перетворивши його на попіл. Вибух, що пролунав над Бушею, став останнім акордом у цій трагічній симфонії незламності. Для польського війська це був шок. Вони захопили фортецю, точніше її димлячі руїни. Але ціна цієї перемоги виявилася жахливою. Сотні, якщо не тисячі найкращих вояків загинули під уламками або згоріли у вогняному пеклі. Армія була деморалізована. Замість тріумфу вони відчували моторошний страх перед народом, жінки якого воліли підірвати себе, аніж здатися в полон.
Подвиг захисників Буші, хоч і не зупинив каральний похід повністю, сповільнив його і став кривавим попередженням для загарбників. На цій землі легкої прогулянки не буде. Новина про оборону та самопожертву розлетілася Україною. Вона передавалася з вуст в уста, обростаючи новими деталями і перетворюючись на величну легенду. Ця історія стала частиною нашого національного епосу. Вона надихала козаків у нових битвах, підтримувала дух повстанців у найтемніші часи. Вона стала доказом того, що українці – це нація, яка вміє битися до кінця. Це не історія про поразку, це історія про вибір, про свідомий вибір померти вільними людьми, а не жити рабами. І цей вибір не унікальний випадок. Це наш генетичний код. Пройдуть десятиліття, і гетьманська столиця Батурин, спалена дотла московською ордою, повторить подвиг Буші, відмовившись здатися. Пройдуть століття, і молоді хлопці під Крутами стануть на шляху ворога, знаючи, що йдуть на вірну смерть. Воїни української повстанської армії роками будуть вести безнадійну, здавалося б, боротьбу проти двох тоталітарних імперій, ховаючись у криївках, але не зраджуючи присязі. А сьогодні ми бачимо, як дух захисників Буші ожив з новою силою. Він живе у кожному, хто тримав оборону Донецького аеропорту, ставши для всього світу невмирущими кіборгами. Він живе у серцях захисників Азовсталі, які, перебуваючи у повному оточенні, без води, їжі та боєприпасів, продовжували битися, дивуючи світ своєю стійкістю. Він живе у кожному солдаті, що сьогодні стоїть на смерть у руїнах Бахмута чи Авдіївки. Змінюються епохи, змінюється зброя, змінюються вороги. Але українська незламність залишається вічною, бо вона – це не просто риса характеру, це наш спосіб існування, це відповідь, яку ми даємо кожній імперії, що намагається нас знищити. Ви можете зруйнувати наші міста, ви можете вбити наших людей, але ви ніколи не зможете зламати наш дух. Якщо ви теж пишаєтесь нашою історією, поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше українців. Підписуйтесь на канал «Незламна Історія», щоб не пропустити нові розповіді про тих, ким ми маємо пишатися. І обов'язково напишіть у коментарях, про який ще подвиг незламності ви хотіли б побачити наступне відео. Історії яких героїв маємо пам'ятати ми всі?